Чорнобильська катастрофа вважається наймасштабнішою та найвідомішою серед подібних техногенних аварій у світі. Від людей, на долю яких випало ліквідовувати наслідки цієї аварії, залежала безпека не лише України, а й усього світу. Ми усвідомлюємо важливість збереження пам'яті про тих, хто пішов на самопожертву заради майбутніх поколінь. Саме тому щороку, 14 грудня, українці віддають шану ліквідаторам наслідків Чорнобильської аварії. З цієї нагоди у Палаці культури РаЕС відбувся тематичний захід, присвячений цьому дню.
Ми не можемо обійти такі дати в календарі, як вшанування ліквідаторів Чорнобильської катастрофи. І щорічно ми проводимо такий пізнавальний захід для нашої молоді, для молоді нашого міста.
На заході були присутні учні професійно-технічного училища РаЕС. Для них, як для майбутніх працівників атомної станції, важливо знати історію тих подій і чітко усвідомлювати ту відповідальність, яка може бути на них покладена.
Так як наші здобувачі освіти професійно-технічного училища – це переважно майбутні працівники Рівненської атомної електростанції, вони повинні знати досконало заходи безпеки і наслідки недотримання заходів безпеки. Тому такі заходи дуже актуальні на даний час нашого життя.
На мою думку, потрібно це пам'ятати і знати, щоб в майбутньому не сталася така подія. Я, майбутній працівник атомної станції, маю пам'ятати про відповідальність і не нехтувати нею.
Організатори заходу дуже ретельно підбирали матеріал, аби якнайкраще донести до глядачів весь біль Чорнобильської трагедії.
Крім матеріалу про Чорнобиль, ми підготували художні номери, виступали дітки Палацу культури. Їм теж дуже цікава ця подія – згадати і пам'ятати про ліквідаторів.
Своїх героїв треба знати і пам'ятати, бо пам'ять є рушійною силою еволюційного поступу, додає пані Тетяна. Тож в межах заходу згадали про подвиги героїв та в хвилині мовчання схилили голови перед усіма, хто страшною ціною оплатив шанс на життя мільйонів.
Мені загалом сподобалося, тому що я зрозумів про те, що є такі герої, які віддали своє життя заради нас.
Такі події допомагають не лише вшанувати людей, які пожертвували собою, а й донести до майбутніх поколінь важливість збереження історії та відповідальності перед людством.
Такі заходи повинні проводитись, бо ми маємо знати історію, ми маємо знати, що було в нашій країні для того, щоб такого більше ніколи не повторилося.
Інна Гаврилова, Павло Жих, УІТА ЗГРАЕС.